Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми в цю дощечку будемо вживляти декупажну карту. Ось таку підібрала я декупажну карту. Грунтуємо двома шарами білої акрилової фарби, просушуємо, одним шаром лакуємо і теж просушуємо. Далі декупажну карту обриваємо. Там, де біле, воно нам не потрібне, тому що карта не лягає повністю на дощечку і нам треба буде підмальовувати. І це полегшить нам підмальовку, отакий нерівний край декупажної карти. І змащуємо лаком спочатку карту, щоб вона пройшлася лаком, дощечку, середній шар лаку даємо, ще раз по карті. І тут в мене та сама помилка, я змащувала карту на папері, а не на м'якенькій нетканній серветці або на тканинці. І прийшлося знову кінчики ці вишкрябувати. Приставляю целофанчик і добре виганяю шпателем залишки клею і ставлю сушитися так само на добу, максимум на добу, мінімум годин на 12. Збризкуємо водою і знімаємо верхній шар цієї декупажної карти. І ось тут, де в нас залишився клей на кінчиках карти, я нігтиком їх забираю. Знімаємо цей шар паперу без фанатизму, легенько, періодично змочуючи руку водичкою. Карта в нас тоненька, тому я її не розшаровувала, а так і використовувала без розшарування. І акуратно знімаємо верхній шар паперу. Періодично, коли вона підсихає, дивимося, якщо є такі біленькі ще плямки, значить це сигнал того, що ми весь папір ще не забрали. Треба забирати ще раз, протирати акуратно, щоб не було вже зовсім залишків паперу, зовсім лишилося лише одне зображення у нас на дощечці. Ось тут трішечки у мене протерлася на коробочці карта, але там ми підмалюємо, це не страшно. Як ми бачили на попередніх відео, на мишці, навіть якщо вона в нас і протерлася, все це ми можемо виправити. Ось так у нас гарно вживилася ця декупажна карта. Шматочком наждачного паперу я знімаю ці кінчики, щоб коли ми бралися рукою по дощечці, була гладенька, без всяких залишків. Карта вживилася прекрасно, яскрава така вона, гладенька. Сподобалось мені вживлення декупажної карти. Лакуємо ми її і підбираємо колір, яким будемо домальовувати нашу картину. Краще всього, дивлячись на те, що я вживлювала і фотопапір, роздруковку на струйному принтері і на лазерному принтері, звичайний папір офісний. І ось сьогодні вживлення декупажної карти. Краще всього мені сподобалось, як себе поводить фотопапір на струйному принтері і ось декупажна карта. Ще я грішу на те, що мені, можливо, не зовсім повезло з копіцентром, що у них там чомусь не виходять такі яскраві ці картинки. Ну, будемо шукати другий, пробувати ще, експериментувати. Поки що я підбираю кольори і довожу свою картинку до країв дощечки, щоб у нас була така цільна картина, а не просто шматочок цієї карти, шматочок картинки. Домішую кольори, як ви бачите, беж, коричневий, такий трішечки зеленковатий. Там, де темніше, додаю трішки чорного. І виходить у мене ось такий колір, фактично, який є на цій дощечці. Ось так робимо такий фон. Потім, як завжди, я це все просушую і лакую. І тут це як вікно, на вікні стоїть цей вазончик, я ще продовжила На вікні ось ці планочки. Чорною фарбою фарбую я боковушечки своєї дощечки. Не забуваємо про серединочку. Гарно це все акуратно фарбуємо. І там, де я залізла, там, де не треба, цією чорною фарбою, трішечки не туди, зважаючи на те, що в нас лакована поверхня, я ганчірочкою акуратно підтерла те, що мені не потрібно, і полакувала. Знову боковушку. Що в мене далі є? Є ось такі наклеючки лавандові. Чомусь я думала, що це трансфер. Виявилося, що це просто наклеючка. І я вирішила додати цю наклеєчку. Тут до мене на столі лежить лавандочка, гілочка лаванди. Я вирішила її зробити більш яскравою. І ця наклеєчка, вона на прозорій такій плівочці. Знизу клейка ця плівка. І ось на цю лавандочку я її ось так приклею, нігтиком гарно розшаровую, розтираю, щоб не було там повітря всередині. І ось така виходить робота. Тепер у мене ще є теж квіточки ось такі, але це вже вони без липкого шару. Теж я думала, що це трансфер, це просто ви такі наліпочки, які треба наклеювати на клей. І я розрізала цю космею, це у мене тут космеї в цьому горщику. Я розрізала навпіл і зробила ці свої космеї більш такими яскравими. Тобто у мене передній план вийшов яскраві такі квіточки, а на задньому плані лишилися ті, які були <clears throat> на самій цій декупажній карті. Тепер таким фіолетовим маркером ще додаю яскравості квіточкам, які в ящичку, і рожевим трішечки даю яскравості фоновим квіточкам, щоб вони не зовсім там були бліденькі. І ось така в мене виходить картина. Тобто шматочка декупажної карти в нас виходить повноцінна дощечка. Ще я візьму ось це місце, де протерла, зафарбую, підберу колір такий під цей ящичок і зафарбую цей дефект, який у мене вийшов. Підбираю кольори і підфарбовую не тільки це місце, а вже й проходжуся де-не-де по цьому ящичку, щоб не виділялося це місце.
Так, ніби цей ящичок у нас такого потертого кольору. Ось так це виглядає. Далі я ще взяла фіолетовий маркер і пройшлася по цій лавандочці, додала їй ще такі більш такої яскравості, особливо цій тоненькій стрічечці, бо я наклеювала її на темний фон, і тому яскравість трішечки приглушилася. Тому я додала більш яскравості цій лаванді. Знову ми це все лакуємо і отримуємо такий результат. Тепер я знайшла ось такий шнурочок бежевий, додала до нього мереживо, таке блідофіолетове, яке підходить мені під колір квіточок. Зав'язала бантичок, склала докупки ці дві стрічечки, зав'язала бантичок і на гарячий клей підклеїла ось цей декор. На мій погляд, він якраз сюди підходить і по кольору, і, так би мовити, по фактурі. Трішечки підріжу тут кінчики, щоб нам було гарно видно нашу дощечку. І на цьому моя робота завершена. Друга сторона дощечки, як завжди, в нас робоча. Ось так ми вживляли з вами сьогодні декупажну карту. Я вважаю, що робота в нас вийшла дуже непогана. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!